Вправа 1013. На малюнку 23.8 зображено графік функції. За графіком перше завдання – заповніть у зошиті таблицю. Ну що ж, бачимо, що у нас є таблиця, де є значення x та y. X у нас наведено у проміжку від мінус 2 до 4 з кроком 0,5. То тоді давайте ми по x позначимо проміжні значення між мінус 2 і мінус 1. Це буде мінус 1,5. Між мінус 1 і 0 мінус 0,5. Між 0 і одиницею буде 0,5. Між одиницею і двійкою буде 1,5. Між двійкою і трійкою 2,5. І між трійкою і 4 буде 3,5. По y аналогічно, між 0 і одиницею буде 0,5, між одиницею і двійкою буде 1,5. Між 0 і одиницею не пишемо, бо там буде брудно, якщо я напишу. Між мінус 1 і мінус 2 пишемо мінус 1,5. Між мінус 2 і мінус 3 буде мінус 2,5. Є? Допоміжну роботу ми зробили, а зараз давайте опускати перпендикуляр, якщо х дорівнює мінус 2. Опускаємо тоді перпендикуляр до нашої функції і в точці перетину опускаємо перпендикуляр знов до осі y. Отже, до осі ординат бачимо, що значення нашої функції дорівнює 1. Y дорівнює 1. Наступне, якщо х дорівнює мінус 1,5, опускаємо перпендикуляр до перетину, так, а потім опускаємо перпендикуляр до осі y, бачимо, що у нас вийшло 0,5. Далі мінус одиниця, опускаємо перпендикуляр до точки перетину і бачимо, що у нас вийшло 1,5. Записуємо 1,5. Мінус 0,5. Опускаємо перпендикуляр, так, до точки перетину і отримуємо число 2. Записуємо 2. 0. Ну, 0, якщо х дорівнює 0, то ось наша точка. Так, вийде 1,5. Записуємо 1,5. Далі, якщо 0,5 х дорівнює, то бачимо, що функція наша перетинає тоді тут вісь х, то її значення дорівнює 0. Отже, y тоді дорівнює 0.
Так. Далі, якщо одиниця, опускаємо перпендикуляр з одиниці, так, до нашої функції, і потім на вісь y, то значення буде мінус 1. Потім 1,5 опускаємо перпендикуляр з 1,5 до нашої функції, і потім перпендикуляр до осі y, то значення у нас буде мінус 1,5. Далі двійка, то значення нашої функції буде в точку мінус 1 переходити, записуємо мінус 1. 2,5 опускаємо перпендикуляр з 2,5 по х, то ось у нас y буде точка, і опускаємо з неї перпендикуляр на вісь y, то вийде мінус 2. Записуємо мінус 2. Далі точка 3. Опускаємо перпендикуляр, так, до точки перетину. І тоді на y це буде мінус 3. Записуємо мінус 3. Далі мінус 3,5. Опускаємо перпендикуляр. І тут у нас буде точка по y мінус 2,5. Записуємо мінус 2,5. І остання точка 4. Так, то вона переходить в мінус 2 по y. Записуємо мінус 2. Є? Ну що ж, ми зробили. Зараз потрібно знайти область визначення функції. Спочатку записуємо область визначення функції. Область визначення функції — всі значення, які може набувати x. Значить, x у нас можуть набувати, ось тут я їх обведу. X у нас може набувати усіх значень від мінус 2 до 4. То записується це, що мінус 2, пишемо мінус 2, це, отже, х у нас більше рівне мінус 2 і менше рівне 4. Є? А тепер записуємо область значень функції. Область значень функції.
Є. Область значень функції – це усі значення y, які може приймати функція. Отже, вона у нас, всі значення у нас складаються у проміжок між мінус 3 та 2. Отже, записуємо, що y, давайте я нижче запишу, y у нас більше рівне мінус 3 і менше рівне числа 2. Є. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, таблицю переписувати не будемо, а в другому завданні лише зазначимо область визначення та область значення. Отже, мінус 2, потім знак менше дорівнює х, менше дорівнює 4, і мінус 3 менше дорівнює y, менше дорівнює 2. Є.